Двоє полісменів зробили на наркотиках своєрідний бізнес. Вилучені наркотики замінювали імітаторами, а наркозлочинців консультували, як уникнути покарання. Такі факти у ході слідства розкрили правоохоронні органи.
Під час обшуку у цих високопосадовців Службою безпеки виявлено сім тисяч американських доларів, близько двадцяти тисяч гривень, а також наркотичні засоби, які ідентифіковані як ті, що були вилучені працівниками поліції в ході провадження у в попередньому провадженні.
Правоохоронці вилучили більше сорока тисяч наркомістивих таблеток на суму понад мільйон доларів. Офіцери, причетні до злочину, а це начальник одного із підрозділів та його заступник, затримані. За словами головного полісмена області, їхня діяльність вже давно викликала підозру, тому у дві тисячі п'ятнадцятому році їх було звільнено, а цього року вони далі поновились на посадах.
Підрозділ так званого вертикального підпорядкування. Тобто керівник ГУНП в області не впливає на кадрові призначення в даному підрозділі, а також не контролює їх роботу, а тільки координує і залучає на загальні мероприємства, наприклад, по охороні громадського порядку.
З початку року правоохоронні органи викрили сто сорок злочинів, пов'язаних з наркотиками. Що стосується того підрозділу, де поліцейські, так би мовити, кришували наркозлочини, їхня продуктивність праці значно нижча.
Цей підрозділ, про працівників окремих якого зараз буде йти мова, значить, спромігся виявити дванадцять злочинів. Ніхто б я не сказав, що вони всі кваліфіковані.
В рамках цього резонансного злочину затримано шістьох осіб. З початку року припинено діяльність чотирьох нарколабораторій. Прикрито сім каналів постачання наркотиків в Україну із країн Євросоюзу. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.